Сьогодні у мене на обзорі поштові марки України «Малий лист. Кримський міст на біс» 4 листопада 2022 року. Не втомлююся повторювати: Херсон наш, скоро Крим. Опис. Усі чекали, нарешті відбулося. У Києві на мосту, що витримав нещодавній обстріл, презентували марку «Кримський міст на біс». Незаконно побудований Кримський міст поки що з'єднує тимчасово окупований український Кримський півострів із Росією. Від часу повномасштабної війни, розпочатої Росією 24 лютого 2022 року, міст активно використовується окупантами для підкріплення своєї армії. Вибух, який пролунав 8 жовтня 2022 року на Кримському мосту і призвів до часткової руйнації мосту, розвінчав міф про його неймовірну міцність і захищеність. Фантазія українського художника Юрія Шаповала на тему неминучої долі мосту через Керченську протоку втілилась в ескізі до поштової марки «Кримський міст на біс». Окрім основного сюжету, марка містить кілька цікавих деталей і натяків. Недопалок у руці героїні як символ того, що окупанти частенько потерпають від куріння в заборонених місцях. Ворожий легковий автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбоване майно, серед якого навіть пральна машина. Байрактар, що випадково пролітає над мостом. Розбитий ворожий танк, який у складі колони переправлявся окупантами на фронт. Можна провести паралель з «Титаніком», адже колись також людей переконували, що це найнебезпечніше судно у світі. І тут згадується брехня окупантів про найсильніший захист Кримського мосту. А що зрештою, бавовна 8 жовтня така масштабна споруда не витримала. На ній зруйнувалася частина автомобільного та залізничного полотна. Горизвісний міст, як до того і крейсер, вже втратив свою минулу значущість і зараз став об'єктом насмішок для всієї адекватної частини людства. Автор Юрій Шаповал, дата випуска 04.11.2022, тираж 2 мільйона 100 тисяч примірників, номінальна вартість М, номер за каталогом Укрпошти 2011, стан чисто з клеєм. От. Показую. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!